Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи на Кримському мосту. Спалахнуло одразу 28 цистерн на острові Тузла. Україна витрачає шалені ресурси, аби ускладнити логістику росіян та знищити Кримське місто та всі логістичні шляхи. Почнемо з географії, пише блогер Лемберг Масона. Далі мовою оригіналу. Півострів Крим з'єднаний з материком природним шляхом завдяки вузькій смужці суші в районі населених пунктів Перекоп і Армянська. Ця вузька смужка суші є болотистою, розрізаною північно-кримським каналом та системами іригації, штучними струмками і каналами для ведення сільського господарства. Веду до того, що порівняно з територіями, які довелося мінувати після вторгнення, площі мінування для того, щоб не затримати ворога в цих вузьких місцях, просто мізерні. Звідти ведуть дві дороги на материк: західніша через Каланчак на Херсон і східніша через Чаплинку на Нову Каховку. Крім описаних вище іригаційних споруд, важко прохідних і вузьких місць, якщо замінувати, там є купа мостів. Через 15 кілометрів від адмінмежі з Кримом є міст. Його не підірвали. Через 5 кілометрів від цього поста не підірвано інший міст через річку Каланчак. Далі не підірвано жоден міст через Північно-Кримський канал. В напрямку Чаплинки на відстані 10 кілометрів також є міст. По боках іригація і болота, міст не підірвано. Через 5 кілометрів за Чаплинкою, якщо їхати з Криму, міст не підірвано. Через 5 кілометрів від села Новий Гай міст не підірвано. Там канали розрізають місцевість з півночі на південь і з заходу на схід, тобто об'їхати без наведення переправи неможливо. Крім того, природного з'єднання півострова Крим з материком є два штучні канали. Біля населеного пункту Чонгар два мости, жоден не підірвано. Ці мости могли би стати не єдиним головним болем ворога, бо вийти з цього шматка суші він міг би тільки через вузькі місця біля сіла Веснянка і Салькове. І третій шлях, другий штучний, з Арабатської стрілки в Генічеськ, де теж є два мости. Один з них намагався підірвати ціною власного життя воїн ЗСУ в останній момент. Отже, крім болотистої місцевості, каналів і струмків, крім вузьких місць, на трьох ділянках з Криму у безпосередній близькості до півострова було як мінімум 9 мостів, жоден з яких не був підірваним. Відстань між найзахіднішим непідірваним мостом біля Криму і найсхіднішим близько 150 кілометрів. 9 мостів у безпосередній близькості до Кримського півострова, крім природних і штучних перешкод. Про дальші мости, як от Антонівський, я вже й не кажу. 150 кілометрів між ними, жоден з них не підірваний. Суспільству втюхують байку, що все це контролював і особисто не підірвав сапьор Вася.
Продовжимо уроки географії уроками історії. В жовтні 2021-го новина про широкомасштабне вторгнення Росії стає публічною. Як потім стверджували американські посадовці, публічність була пов'язана з тим, що деякі політики не вірили, і публічність була єдиним шляхом зробити тему актуальною. Хто не вірив, не сказано, тому не буду когось звинувачувати. Проте хочу відмітити, що, очевидно, в Зеленського ця інформація мала з'явитися раніше жовтня 2021-го. В листопаді 2021-го була опублікований план вторгнення, який відрізнявся від реального тільки відсутністю висадки десанту в Одесі. Тобто за півроку до вторгнення було відомо про напрямки, чисельність і т.д. За цих півроку не зроблено нічого для оборони. Ну ок, я теж на початку сприймав скептичну інформацію, але навіть в такій ситуації, що заважало превентивно замінувати хоча б тих 9 мостів у безпосередній близькості до точок вторгнення з Криму. Ну ок, але 20 лютого 2022-го, після визнання незалежності ДНР і вирішення про надання дозволу російському війську на вторгнення, стало все зрозуміло і було ще 4 дні, але нічого за ті 4 дні не відбулося, окрім масового виїзду їхніх дітей за кордон. І за останній день, коли було абсолютно зрозуміло, що Росія нападе, теж не відбулося. І, власне, тут якраз і криється один з головних пропагандистських стовпів, мовляв, хотіли підірвати, але не вийшло в останній момент. А якого хера ви мали підірвати в останній момент? Ви мали як мінімум 4 дні після усвідомлення, що буде війна, щоб це зробити. Щоб підірвати тих грьобаних 9 мостів і цим навіть без військових дій затримати ворога на дні. Тим паче ви мали це робити, розуміючи, що ворог сильніший, бо це був єдиний варіант устояти у такому випадку. І ще одна брехня. Це нічого би не змінило, змінило би. Херсон ніколи б не був окупований за 300 кілометрів від межі з Кримом. У Вознесенську Миколаївської області не гинули б українські солдати, намагаючись утримати ворога від просування на Одесу. Сотні військових не загинули б у Правдиво і Снігурівці, намагаючись просунутися вперед і не можучи це зробити через ті самі системи іригації, які використовував ворог в цілях оборони. Тисячі громадян не були б закатовані по наперед підготовлених списках, бо встигли б виїхати, дітей сиріт, скіфське золото встигли б вивезти. І ті хлопці в Херсоні не загинули б з коктейлями Молотова у руках проти танків, як мінімум це. Але дивлячись на форсування ворогом Сіверського Дінця, далеко не тільки це, якщо б ворогу не дозволили пройти парадним маршем, наголошую, ворог виходив таким чином, що навіть не передбачав спротив, тобто вони були впевнені, що ніхто їх не буде зупиняти і розказувати тепер, що це зробив сапьор. Навіть не сапьор Вася, не підірвавши 9 мостів на відстані 150 кілометрів між ними, це чергові танці На костях і крові, бо такі речі говорять про невипадковість, комплексність і спланованість. І реалізувати їх не міг отой заступник Баранова, і він сам теж не міг це потягнути. Це могли зробити тільки двоє людей, але відповідальність все рівно на одному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.